Так, значить, почав далі колупати і далі ще більше бачу. Цікаво тут запаяний. Так, що у нас тут? Получається, а отут паєчка красива, гарно, все затекло, але аж забагато припою давали, це видно. Так, далі, якщо ми розберемо, у нас виходить, ось що виходить, і дріт батон. От. Питання. Генератор новий. Майже нічого не проробив і щось згоріло. Ну, типу там аварія чи що, я вже не пам'ятаю точно. Да, переважно аварія, всі кажуть. Йолки-палки. Давайте ще подивимося, що з цим транзистором. Так, тут у нас. Зараз дивимося. Раз. Цей гарний. На перший погляд гарний. Так. Ну, цей видно, що, походу, що нормальний. Не могли ж вони всі загадити. Да, потім вже розберу, то одною рукою трошки незручно. А от з цим. Така цікава ситуація виходить. Він аж тут. Аж там. Да. А ну що там далі у нас робиться? Ну, між собою розділений. Це вже добре, але ось це от все таке. Йолки, це ж висока напруга пішла. І воно могло його і шарахнути легенько і акуратно. Блін, ті блоки коштують біля 10 тисяч від 8А. Бляха-муха. Не знаю, правда, як ті, що продають нові, мені ще не попадалися. Ну оце недопустимо аж ніяк. Видно, що переляли тут багато заляли, але воно якось розтеклося і стрималося, а тут, напевно, вже флюсу менше додали, чи що, там вже потім буду дивитися, а то тут воно якби ще погано видно так на камеру зараз. Ну, одним словом, отак от якось.